Ви на каналі Дем'ян 23К. І сьогодні це вже четверта частина показування моїх збережених карт і скінів в Чікенгані. Ставте лайк на канал, приємного перегляду. У мене за це, коли не було нових відео про збережені карти, десь порахую, скільки там додалося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 збережених карт. По-перше, у нас коняка 27. Так, тут у нас містечко, то он 6 улучшений. З тим самим паркуром. У нас такі будинки. Чорний чикен. Отак красиво. А тут наш домик. І машина. Ну, з цим я не буду нічого показувати. Давайте наш будинок. Так, оцей, воно в це не звертаємо увагу. Так, у нас вікно торчить. Так, у нас тут ліжки, таке во, зйомка відео. Вікно. Моя кнопка. Треба лампу виключити. Во! Тут зйомка, бульбулятор. Як же я його люблю. І вікна торчать. Ще кухня, ліжко Дані. <coughs> На вулиці вікно торчить. Сільський туалет. Ну, всякі ціво. Збережених скінів ми потім прийдемо. Next. Next. Далі йде в нас домічок. Я вже сам не пам'ятаю, що там. А, це наш дом. З ролика я зменшився пригоду в Чікенгані. Зайду, вот. Тут у нас перший поверх, ліжко. Це куток для зйомки відео. Типа ніч, чикен спить. Вот таке. Там нічого цікавого. Другий поверх, не знаю. Комп'ютер може більше у нас. Далі.
Лісний табір. Так, це у нас новий лісний табір. Лісний табір, який я з Данією строїв. У нас те саме уродливе ціпля. Їхали машиною. Сам лісний табір. У нас вже гриби зібрали. Зброя. Уродливе ціпля. Ведучий гриби жарить. Що ж головний? <coughs> Чому гриби жарить? Ну і ці всякі. Ну і там ще табличка "Лісний табір", яку я поставив. А далі йде в нас табір 2. Я забувся сказати пароль. Ну ладно. У нас снайпери. Є ще сам лісний табір. Ціпля уродливе. Тут димиться просто. Ще вони. Базуки. Свиня обстріляна. Знов гриби жарять. Що там камера робить? Може, тут? Тут поставити. Всякі ресурси. Жабка, яку я поставив. Во. Цей інший. Тепер. Та блін! Ех. Слідуюче бункер 23. Це бункер. Я строїв в трьох частинах виживання в бункері. Ну, зараз я його оновив. А давай я не буду вам це показувати. У мене про це вже і були відео. Далі йдемо. Бази. А, це сервер битва баз, тут три бази, тут чиясь. Сходимо. Нічого, що креаторний зал. Оціво. Що за кнопка? Да, в мене так. Далі я покажу тепер другу базу, то есть мою. Моя база тут. Так, зразу заходиш, тут камера, яка має кудись сюди дивитися.
Та що там? Кулі тут міряємо. Роутер. Камінці. Виходиш, у нас гроші. А от і мій реактор. Там третя база, ну, якась фігня. Якийсь тівімен там строїв. Далі йде місто! Перша версія Том 520F недостроєного. Тут такі от будиночки, робот. Щось Даня любить їх ставити. Такий будинок. Коротше, різні такі будинки. І річка. Ще розсипаний попкорн і туалет, який дивиться в дом. Так, далі в нас свинка. Чому свинка? Тепер нас щось тут, ну, надто мемне вийшло. Ну тут нормально ще. Тим голову то магазин. Так, у нас що в кам'яній бабі? Це мажарці кукурузне поле. Та блін, що це? Тут чікен. Щось горить. Не пам'ятаю що. Нормальний домик. <laughs> Смішарик. Ти не моя дочка, ти мутант. Чому я це кажу? Тут гібрид. Тортик їсть. Коротше, якийсь житловий будинок, там вогнемет торчить. Далі три більш серйозно. Бункеруся 19. Це екстремально краща версія мого бункеру. У нас снайпери лишились. Мажабка. Я вот так тепер це все виглядає. Вони лишились. Тупо гарамараман. Прикрасив. Шахту я все-таки достроїв. Тільки треба ключ знайти. Вот він. А все вже відкрито. Тут і підвал, і шахта. Підвал. А шахта. Вот так, на золото. І тут я далі не можу пройти, тому що портал. А тут.
І ще зла кішка. Там є пускові антени, пасхалка на жарящуюся кішку і свиню, пулемет, скалодром. В майбутніх серіях про бункер буде з цим більше цікавого, тільки не реклами. Далі піцерія. Ну чомусь зберіг яме. Яме. Так. Так, почнемо з оцього. Я тут строю, типа, міську систему. Дві будівлі покращив. Кафе. У нас машина моя. Так, кафе, яке вже закривається. Тут відвідувачі мої. Бажариш, бочка, тут відкриваєш туалет, нічого такого. Тут і моя кухня. Тепер зараз, ну, по цьому то їду до головної будівлі, яку я построїв. Піцерію. Піцерія Фредді. Робот закритий. Моя машина тут стоїть в контейнері. Логотип. Бумажечки. Відкриваємо. У нас бульбулятор в виді генератора. Тут Happy Time. У нас вовка зарізали. Тут аніматронік танцює, тут свиня. Відвідувачі тут. Там кімната охорони. Тут чікен, тут кішка. Там просто запчастини розкидані. Ось камери, які нікуди не дивляться. Бумажки, шкаф якийсь дуже широкий, хочу сказати. Так, а тут кухня, а ще й склад. Там я сховав пасхалки.
Я ж без них не обійдусь. А там є запчастини Чікіна, про які я говорив. Отут та куди лагати? Ще 5%. Дві руки, тут один гребінець. Ще клюв Чікіна, на якого паскалка. Тоже в виді запчастини. Потім треба телефон зарядити. Так, тут великий секрет. От, там де сам клюв. Якщо прибрати підлогу, <laughs> щось, що це? Там дерево. Не цікаво? Ну, вам цікаво, що ось це таке. Кішка Джагернаут. Хоч не підходьте, то вона тебе вб'є. Остання! Почти 200 ліміт. Гонка 48. Ну, от. Гонка комп'ютерменів. Огнемет. Чел, який це все зробив. Придумав. Зброя. Саме ціпля горить. А вот там самі. Комп'ютермен. Комп'ютер-вумен. Великий комп'ютермен. І титан комп'ютермен, якого всередині світло. Так. Збережені скіни змінились. Вони ці видалиськи були з минулих частин. Якось видалив їх. Но нова армада скінів пішла. Дуже підозріло. Що й там реклама. <coughs> Так от далі. Так. Генерал Дем'ян, Чоплеєр, Морозиво, Нуб, Бомж, Дитина, Тимуртур, Ден, Манкен, Граната, Міскін, Лобстер, Горила, Life in Games, Кавун, Смайл Пік, М'ясна курка, Хагі-Вагі, Червоний синій ніндзя, Двері, Зла сестра, добра сестра, Чого скуп, Чого апс, я скуп. Зла скуфіха, добра скуфіха, лайф скуф, заключений я, супчик, білий шум, текстури, аномалія, дверний, дверний 2, зламаний.
Прощара котяра, Подкоспот, Капучино Асасіно, В'язень, Клоун Джек, Пузата Мразь, Яна, Віца, Бублик і от що це. Ну, кому сподобалось відео, ставте лайк на канал, всім пока-пока.